Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Нині будемо знову ж таки вшановувати пам'ять Ірини Фаріон. Ми її кожен тиждень поминаємо, однак нині будемо особливо поминати. І точно так само у той Перунів тиждень, то ми ще і ще, ще більше будемо поминати усіх загиблих наших воїнів, аби Перун, батько, забрав їх до свого полку Перунового Небесного. І ото ми дивимося і бачимо того, бачимо образ Перуна. Образ Перуна, який сотворений нашим великим майстром. Великим майстром Сонцеслав Крижанівський. І знову ж таки ми ті образи дивимося і бачимо, чи то кожен день, ось вони тут, так і там. Чи хтось, може, рідше бачить. Однак, наскільки часто ми згадуємо нашого Сонцеслава Крижанівського. Його теж забили. Він теж був небезпечний. Які він речі творив. Через ті речі відкривається душа. Людина дивиться на образ Божий чи коляди і чує серце, серце тремтить, серце бринить, і щось там ожива. Щось ожива. І перевертає образ коляди, читає там колядку. І чує все, я зрозумів. Я зрозумів, це моє, і я того хочу знати, я хочу того бачити. І отут Сонцеслав Крижанівський отакі могутні, могутні речі творив. І його, ну, нібито там зарізали в Києві, нібито випадково там, ну, випадково ніц не буває. Чомусь ото такі самі, самі яскраві особистості, як то Ірина Фаріон, Сонцеслав Крижанівський, В'ячеслав Чорновіл, Кузьма Скрябін. І той список можна продовжувати далі, далі, далі. І вони чомусь так помирають якось однотипно, от, під шаблон, як під копірочку. Як то говориться, совпадіння? Ні, зовсім ні. Тож, тож ото нині будемо оцей Перунів тиждень і Сонцеслава Крижанівського особливо поминати. І будемо його кожен тиждень поминати. І всім рекомендую вписати у свій список. Ви маєте свої списки? Списки своїх родичів, яких ви поминаєте, своїх родичів, за яких ви молитеся за здоров'я, за щастя, за радість в їх життя, своїх рідних, близьких, друзів, знайомих, які пішли у світ інший, яких ви поминаєте, ви маєте ті списки? Своїх знайомих, сусідів, родичів, близьких, які воюють нині на фронті. Якщо не маєте, то, то слід задуматися, слід задуматися і, ну, ті списки ви можете і мені передати, і ті списки ми будемо зачитувати на наславленнях. Ну, є окремі відео, там, там є окремі відео, як долучити свої списки, свої, свій рід до промолювання. І там я описую, що це дає, який ефект це дає. Я кожного дня, чи то я прокидаюся, чи то засинаю, чи то йду до крамниці, я призиваю Живу, Ладу, Сварога, Перуна, Велеса, Рарога, богів рідних предків, світлих спасів роду слов'янського, і призиваю і прошу їх прийти нині силами своїми до народу нашого, народ наш пробудити, народ наш благословити, народ наш захистити, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. А найперше, і тоді перечисляю, перечисляю той свій список. Там і мої родичі, і мої знайомі, і сусіди по, по вулиці, і там далі, родичі моїх учнів. То той список має десь там, то там десятка три тих імен. І багатьом може здатися, як це можна взагалі запам'ятати? Як це можна запам'ятати? А я кожного згадую, і не просто згадую ім'я, прізвище, я згадую його образ, його, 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 його згадую. І той образ в світло, в світло любові, в світло радості, в кокон, ладовик. І цвітом Перуну раз огорнув, і щитом Сварогом раз заслонив. Як можна запам'ятати? Такого кілька десятків. Не просто імен прізвищ, так, а і кожного особисто. А це якщо кожного дня робити, то можна запам'ятати. Так, для того треба мати бажання. Треба мати бажання. Не просто сидіти і чекати. Сидіти і чекати, і то, і то гойдатися і думати, прийде, не прийде, повернеться, не повернеться. А я що? А мені то де? А я сижу, та? А повітряна тривога. Повітряна тривога, то взялись і, і, і молимося. Якщо людина не розуміє, що треба молитися, то приходить повітряна тривога, і то, то дзвонить, бам-бам-бам-бам. І нагадує, що візьми і помолися. Однак багато-багато все ж таки не задумуються, і тому ми маємо ще продовження того. На жаль. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми у цей славний Перунів тиждень, Перунову седмицю, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Перуне, батько, прийди, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш благослови, силою своєю народ наш осіни, воїнів наших захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим своїм огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій, і кожного народу нашого.
Хай буде так. Слава Перуну! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Ну і усім, хто долучається до традиції рідної своєї, слава!